Мої вітання, сталкери! Розробники поділилися з нами планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перш за все, вони продовжать випускати оновлення, які покращать Stalker два. Також на початку дві тисячі двадцять п'ятого року вони поділяться з нами планами стосовно майбутнього контенту. Я гадаю, що спочатку вони нам розкажуть про безкоштовні D L C, а вже згодом натякнуть на перше платне доповнення. І остання і найбільш цікава інформація. В наступному році розробники планують випустити Next Gen Patch для консольної версії трилогії Stalker Legends of the Zone. Але також вони зазначають, пряма цитата, «Ми знаємо, що ви просили нас оновити П К-версії ігор оригінальної трилогії. Ми також плануємо це зробити». Тобто нас очікують ремастери оригінальних ігор серії, що неймовірно круто. І щось мені підказує, що усі, хто мають оригінальні ігри, отримають ці ремастери безкоштовно. Але це лише моя думка, можливо, це просто мої вологі мрії. Дякую за перегляд та до зустрічі!